З восьмим березня.
Тато кожне свято обов'язково, якісь квіти приносив, обов'язково вітав.
І все?
Ти очікуєш, що тебе там привітають з самого ранку, якісь там квіти.
Я хотів тобі все пояснити.
Треба було раніше думати.
Просто дуже сильно тоді, пам'ятаю, образилась.
Ти згодна провести зі мною цей день?
Так.
Напередодні восьмого березня чоловіки перетворюються на первісних мисливців. Головна місія – здобути подарунок. Саме тому на вулицях з'являється багато продавців з квітами, а у магазинах – натовпи покупців. А от хто не встигне купити святкове підношення для своєї берегині домашнього вогнища, той буде покараний і впаде в немилість. А це Петро та Адель Ілько, ведучі шостого сезону «Рожевих окулярів». І саме вони змоделюють одну з можливих ситуацій молодій сім'ї на жіноче свято.
Хм, цікаво, що мені завтра Петя подарує? Як би мені хотілося, щоб він здогадався, що мені хочеться.
Типові жіночі очікування, припорошені рожевим пилом, які надихають мріяти та жити. Тому Адель уявила.
Кохана, я так радий бачити твої ясні, прекрасні очі. Я так щасливий, що вони осявають моє життя щодня.
Вау!
Я вітаю тебе з найкращим святом у році, з восьмим березня.
Дякую. І це все?
Ти робиш життя моє щасливим. Сьогодні цей день тільки для тебе. Ми поїдемо сьогодні на лімузині кататися на повітряній кулі, а після цього ми відправимося в ресторан.
І все?
А ще я маю ось цей подарунок для тебе.
М-м, зараз подивимось, що тут. Петя, я це так хотіла! Дякую, супер!
Кохана, найкращі подарунки ще попереду. Ти згодна провести зі мною цей день?
Так.
Найкраще восьме березня точно зі мною сталося на початку наших відносин з чоловіком моїм теперішнім. Це було десь, мені було двадцять один, мені здається. Він тоді мені просто подарував квіти зранку і сказав, нічого не плануй на наступні два дні, ми маємо з тобою кудись поїхати, не каже куди. Саме цікаве, що я тоді, до того моменту, я взагалі з Чернівців майже не виїжджала. Тобто я у Львові тоді не була взагалі. І ми сіли тоді ще потяг і поїхали у Львів на два дні. І це були просто найкращі, напевно, вихідні в моєму житті. Це було прям супер нове для мене.
Чернівці вже було настільки звичне місто, я тоді вперше попала у Львів, мені здається, з кожної людини таке стається, коли вона попадає в перший раз у Львів. Я пам'ятаю всі ці заклади, куди ми ходили, це реально були два дні, і дуже багато фотографій, дуже багато спогадів, вони навіть в мене є окремий альбом, напевно, для цієї поїздки. От я тоді згадую, що саме емоції от мені дали от такі от, е, класні спогади. І я пам'ятаю, що потім вже в подальшому кожний, от, кожен якесь свято ми, ми саме планували щось емоційне. Ніколи не дарували якісь матеріальні речі один одному, тому що ми тоді не дуже багато заробляли. І все, що заробляв чоловік, ми кудись там їздили в Одесу, наприклад. От Одеса, Львів, це у нас були два таких улюблених місця. І ми саме намагались дарувати емоції один одному, тому от я вважаю, що це просто найкращий подарунок до, до сих пір. Щось таке от емоційне, що точно буде ваша пара згадувати в майбутньому. Ось так.
Такі історії тільки позаздрити можна. А як же справи у Адель? Адже вже настав ранок того самого жіночого свята.
Петя! Петя! Я щось не зрозуміла, а ти нічого не хочеш мені сказати?
Привіт.
Привіт.
Що я маю тобі сказати?
Ну, ти забув, який сьогодні день?
Який сьогодні день?
Який сьогодні день?
Вихідний.
А чого він вихідний?
Тому що восьме березня сьогодні.
Ммм, да ладно. І далі що?
Я вітаю тебе, кохана, зі святом.
Вітаю, а де мій ресторан, квіти, увага?
Ну, але ж я...
Я нічого не хочу чути просто. Ти мене не любиш, так і скажи.
От тобі й очікування, тире реальність. Про подібну реальність ми дізналися й завдяки опитуванню в Instagram. Отож, п'ятдесят на п'ятдесят відповіли хлопці на запитання, чи забували вони привітати жіночу половину людства. На це образилося сто відсотків дівчат. Ось такі вони у нас, ніжні.
Да, в дитинстві пам'ятаю, що тато постійно, кожен, кожне свято, це завжди із-за того, що нас, в мене є сестра молодша, мама, і нас завжди три жінки, і тато кожне свято обов'язково, якісь квіти приносив, обов'язково вітав. І я, для мене це нормально, я так навчена, що це так має бути. Тому я не розумію, коли чоловіки взагалі вважають там якісь жіночі свята, що це е, щось таке неважливе. Це важливо, тому що це один раз в рік, чому би це не зробити приємно своїй половинці. Тому тато, тато так навчив, тому я вважаю, що це нормально. Я так і далі транслюю своєму чоловіку, що це так має бути. <laughs>
Алло?
Привіт, подружка.
Та, Олечка, привіт.
А мій каблучку подарував і в ресторан повів.
Каблучку подарував і в ресторан повіз? Нічого собі. Круто.
А що твій?
А мій нічого поки що не зробив, та й не зробить, певно. Сиджу тут одна в свято, поки він десь тиняється. І не кажи, ось так мені не пощастило.
Ого.
А може, десь разом посидимо?
Та я, мабуть, не зможу.
А, ви хотіли вдвох десь піти.
Ну ок, давай.
Ну, взагалі ніякого святкового настрою.
Е, я пам'ятаю, що наступило свято, і я вже е, подозрівала, що він забув. І я думаю, ну ладно, цього року я перевірю, реально забув чи ні. І він таки забув. Нічого не сталося, ні квітів, нічого. Просто дуже сильно тоді, пам'ятаю, образилась. Ну я коли ображаюсь, я просто не говорю день. <laughs> Ось, але наступного року я вже просто зрозуміла, що він не буде пам'ятати і так, і треба йому просто нагадувати завчасно і все. Ось, але було дуже образливо, звичайно, так. Тому що вони повинні собі десь в блокнотику записувати. <laughs> Все-таки. Ти очікуєш, що тебе там привітають з самого ранку, якісь там квіти в ліжко і так далі, тому що він зачасту так робить на свята. І ти прокидаєшся, а він вже чухнув на роботу, нікого вже нема, ти така без квітів, що таке як-то настроєння вже ніяке. І ти чекаєш цілий день, цілий день. Дивишся в Instagram, а там всі постять, типа, свято, квіти, подарунки, букети. Ти такий сидиш і думаєш, що, що не так, що не так. Але це, але під кінець, після робочого дня, коли він вже зробив всі свої справи, він, звісно, приходить з якимось букетиком і щось тобі робить. І, звичайно, твої емоції піднімаються. От. Ти розумієш, що ну, не забув, а може і забув, і Instagram нагадав, це вже лишається за кадром. <laughs> Але все ж таки якось він тебе вітає класно. Але от оцей от період очікування, звісно, не прикольно.
Виправити ситуацію – це завжди мистецтво. Тому, не гаючи часу, запитали про нашу чоловічу аудиторію, чи змогли вони реабілітуватися після своєї забудькуватості. Гарні новини! Більшості вдалося досягнути успіху, що не може не радувати.
Адель, я хочу привітати тебе зі святом.
Петя, пізно, треба було раніше думати.
Але ж я запланував для нас романтичну вечерю, я хотів тобі все пояснити, ти просто не дала мені можливості.
Справді?
Так, звичайно. І подарунок у мене для тебе є. Це тобі.
Дякую.
Хороша моя, я хочу, щоб ти завжди була щаслива і дуже радію, коли ти щаслива і посміхаєшся. Тримай, зі святом тебе.
Дякую, Петя. <laughs>
От саме ідеальне це коли я не знаю, яке воно буде, але я знаю, що щось готується, але що я не знаю, і я вже в цьому передчутті. І оце саме крутий момент, коли ти в кінці приходиш, ти очікуєш щось одне, навіть те, що ти вже запланував. От просто розкажу ситуацію. Два роки тому вони організували з моїми друзями мені день народження на тридцятиріччя. Так як я народилась дев'яностого року, тринадцятого січня. Це день, коли «Голубой огоньок», така передача тоді якраз випустилась, це тільки оцей рік. І вони мені організували вечірку в цьому стилі «Голубой огоньок». Називалась вона «Дашка Огоньок», якось так. Це дуже було круто, тому що я тоді якраз народила дитину, їй було всього три місяці, дуже мало. Ми її лишили вдома з моєю мамою. І Він каже, ми йдемо з тобою на романтичну вечерю. Все, типу, романтична вечеря, тридцятиріччя, буде дуже класно, а з друзями відсвяткуємо трошки пізніше. І я настроїла, що ми відсвяткуємо з друзями пізніше. І ми вже приходимо, підходимо в заклад, це зима, сніг лежить, ми підходимо в заклад в Чернівцях, тераса називалась. Я бачу темно, він каже, ой, напевно, зачинено. Ну, пішли подивимося, пішли подивимося. Я дивлюсь, ну реально зачинено. І він такий толкає двері, я кажу, на що ти толкаєш, зачинено? Він такий, а ну давай, давай попробуємо. Тому вона ж просвічується, воно зачинено. Він толкає, там всі мої друзі, всі переодіті, просто от цей стиль дев'яностих, тут дуже було круто, з вафельним таким тортом трьох слоїв, і вони такі всі виходять. Це дуже було класно, тому що це дійсно було саме круте день народження, яке в мене було. І от саме з-за того, що всі е, настільки от наслідували цей стиль. І от це було дійсно круто, крутий такий сюрприз. Тому от мені подобається, коли я не знаю, що це буде, я щось очікую, але не знаю, що. Ну, я відчуваю такий прям будораження <laughs> по всьому тілу, шок, і я зразу кидаюсь на шию обніматися. <laughs> Це, це моя обична, <laughs> обична поведінка.
А як ти здогадався, що я хочу саме годинник?
Ну, ми коли в магазині з Олею були, пам'ятаєш? Ти їй сказала: дивись, який годинник, я теж такий хочу.
Я думала, ти не почув. Ти тоді по телефону розмовляв.
Ну, коли ти дивилася на той годинник, ти навколо нічого не бачила. І насправді по телефону я вже перестав розмовляти.
Знаєш, коханий, я зовсім не так собі уявляла початок нашого дня.
А як уявляла?
Ну, в мене тато завжди зранку приносив мамі сніданок в постіль, дарував їй квіти, вітав із святом. Якось так.
Зрозуміло. А у моїй сім'ї взагалі ніхто восьме березня не святкував, але я все одно хотів порадувати тебе.
Ммм, як це мило. Дякую тобі дуже. Я тебе люблю.
І я тебе люблю, моя хороша.
Друзі, ми тільки за хеппі-енди, тому вечір має закінчитися позитивно.
Порада чоловікам, які забули привітати. Будь-яке свято. Біжіть, тікайте. <laughs> Я шуткую, звичайно. Я думаю, що саме найкраще буде порада – це просто зробити максимальний вигляд, що так і мало бути, що це було так заплановано, і зробити максимально, придумати щось таке, просто на вечір, перед сном, щось таке, щоб її здивувало. Тому що це повністю згладить оцю всю провину, яка була на протязі цілого дня, і ці всі її відчуття. Будь-яке свято просто зробіть вигляд, що так і мало бути, і її очікує щось суперграндіозне, або там завтра, або якась поїздка, щось таке, от щось заплануйте, таке класне, тоді точно все буде круто. Тому що якщо ви просто забули, то краще вам не попадатись їй на очі взагалі. <laughs> Краще зробити максимально щось, щоб виправити це. <laughs> Це точно.
А жінкам, я думаю, що, напевно, сама найкраща порада – це просто легше відноситись. І якщо навіть десь ваш, ваша половинка про щось провтикала, щось забула, це не, не, не потрібно з цього робити якісь скандали. Вона просто забула, треба показати, що вам неприємно, але просто легше до цього відноситись і зробити все, щоб він наступного року от точно пам'ятав. Якось так. Показати, що вам неприємно, але не усугубляти ситуацію. Я думаю, так.
Жінку потрібно огортати подарунками, квітами та увагою. Адже написано, так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, той і себе любить.
Коли я вже думала, що все, романтик вже десь там спить давно, тому що ми вже разом майже одинадцять років, це вже багато, і коли от він зробив це день народження, я от запам'ятала максимально.
Ти така хороша.
І все?
Не туди дивлюся.
О, отлично. Для композиції.
О, я стану ось тут. Для початку тримаю цей подарунок пірваний.
Ой, давай, давай, давай. Ще, ще, ще.